Людина приходить влаштовуватися двірником у компанію Microsoft. У відділі кадрів йому ставлять запитання, він проходить тестування і нарешті чує відповідь: «Вітаємо, ви прийняті. Залишіть, будь ласка, нам свою електронну пошту, щоб ми надіслали вам графік роботи». «Взагалі-то у мене немає комп'ютера. І електронної пошти теж», – відповів чоловік. «На жаль, тоді ми не можемо вас працевлаштувати. Якщо у вас немає електронної адреси, то вас віртуально не існує, а в нашій компанії це дуже важливо». Нічого не вдієш. Людина собі йде і думає, як заробити кошти на комп'ютер. Глянувши в кишеню, чоловік побачив, що має лише останні 30 доларів. Тоді він пішов і купив свіжі яблука. Продавав їх на людній вулиці міста як екопродукти, і вже за декілька годин його капітал помножився удвічі, ще за декілька днів ще удвічі. І чоловік